Ні сніг, ні мороз не страшні прикарпатському моржу Олексію з колоритним прізвищем Гуцуляк. Голяка при температурі мінус десять Олексій почувається досить комфортно. Аби не відчувати холоду, він загартовується понад десять років, тож тепер може й спати в снігу.
Ці відчуття, мабуть, що не можна охарактеризувати словами. Ну так, відносно.
Аби не відчувати морозу, холодного душу чи обтирань замало, зізнається Олексій. Треба навчитися опановувати розум.
Настрой позитивний про те, що це літо, спека, не сніг і не мороз. Тут більше психологія відіграє важливе значення.
Він не перегрівся на снігу. Це всього лише техніка контролю відчуттями. Про неї Олексій дізнався з оповідань про тибетських монахів.
В горах Гімалая тібетці там круглодобово стоять під крижаною водою, але вони собі якби медитують, що це не крижана вода, а, скажімо, там гаряча вода.
І ця техніка, як показує практика, діє, але лише на Олексія.
Мене кидає в мороз. Я, чесно кажучи, за десять хвилин сам тут замерз в одязі, я собі просто не уявляю, як він може там зараз знаходитись.
Вболівальники не приховують, коломийського рекордсмена вважають диваком, та ще й впертим. Адже відмовляти Олексія від таких досягнень даремно, зізнаються його друзі. Повторювати подвиги товариша вони теж не беруться.
Ні, ні, я не настільки дивак.
Минуло вже з півгодини, як Олексій під ковдрою снігу. Вболівальники гріються чаєм. Олексій не здається. Його пантрують медики, перевіряють, чи немає переохолодження.
Загальне переохолодження організму, якщо не дасть зразу наслідків, то віддалені це будуть простудні захворювання, це буде запалення легень, це будуть бронхіти і тому подібне.
На годиннику збігають хвилини. Вже понад сорок шість хвилин під снігом. Олексій іде на світове досягнення. Для Олексія це уже не перший рекорд. Торік він пролежав так понад тридцять чотири хвилини. Таким чином потрапив до книги рекордів України як людина, яка найдовше пролежала у снігу. І ось останні миті на обличчі Олексія лише червоний рум'янець, чи то від морозу, чи то від хвилювання. Світовий рекорд встановлено. Олексію вручають грамоту книги рекордів України як підтвердження того, що він має унікальні можливості. За два місяці таку ж нагороду мають прислати з книги рекордів Гіннеса. Організатори переконують, усі вимоги поважного видання вони виконали.
Кількість снігу, яка має бути над людиною понад сімдесят сантиметрів, тобто і в ширину, і довжину, а також людину не має ніхто чіпати.
Одягнувшись та оговтавшись від рекорду, Олексій переконує, за годину в снігу він зовсім не змерз. Проте,
Ну, якщо бути відвертим, то, чесно кажучи, від гарячого чаю би не відмовився.
аби швидше розігнати кров, вирішив пробігти стометрівку. А вже наступного року обіцяє знову здивувати Україну. Щоправда, лежатиме Олексій не в снігу, а у ванні з кригою. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.